Дуже приємно чути від батьків наших поранених хлопців, які говорять, що наш чернігівський шпиталь відрізняється у кращу сторону від інших шпиталів, тому що тут все по-домашньому. До цього доклала зусилля і наша пані Алла.
В цивільному житті я вже тридцять років працювала ресторатором.
Це людина, яка пішла на військову службу передати свої знання в обикновеній, простій військовій їдальні.
Відчувала в собі дуже великий потенціал невикористаності. От тому я прийняла пропозицію нашого командира. І коли прийшла на співбесіду, він поставив мені чіткі завдання, які він би хотів, щоб були виконані.
З того часу у нас повністю харчування воно помінялось в їдальні. У нас ніколи блюда не повторяються. У нас своя випічка, випічка кожного дня. У нас повністю налажена система, яка буквально як в ресторані.
Був навіть такий військовий у нас, який казав, що я тричі женився, але ні одна жінка мені так смачно не готувала. Я готовий женитися на ще четвертий раз. У нас сьогодні така котлета по-київськи. З сирком моцарелла, з маслом і зелень, да, Оксана? Да, да, да.
Ми знайомі давно, запросили Аллу Григорівну головою Державної кваліфікаційної комісії нашого навчального закладу. Її цікавить навчальний процес, її цікавлять учні, її цікавлять їх долі, куди вони підуть після закінчення навчального закладу.
Молодь підростає, молодь дуже активна і наступають тобі на п'яти, то якщо ти хочеш, щоб вони тебе слухали і ти була для них цікавим, треба навчатися.
Вона їздила на всі виставки, ми разом з нею їздили на конкурси професійні.
Алла Григорівна надала перелік обладнання, який потрібно для організації нових блюд. Ми забезпечили її по можливості.
Сучасне обладнання вимагало від нас кваліфікованих робітників. Ті, хто хотів пройти навчання, ми підвищили всім рівень кваліфікації, підвищили розряд кухарів. Керівник без команди – це так, руками поводити. А насправді я зараз дуже пишаюся своєю командою. Ми один одного розуміємо, і важливо те, що керівництво це підтримує.
Таке якісне харчування, воно сприяє скорішому виздоровленню до бійців.
Близько двох місяців я вже пропрацювала в шпиталі, і десь навіть у мене була така думка, я вже, може, виконала свою задачу, яку мені поставив командир, і якби могла б відсторонитися від цього. Але в цей час всі ми знаємо про полонених з Азова. Привезли цих хлопців з дівчатами. Ми їх, ну, якби так зустріли, да? Приготували їм різні страви. Вони такі були всі втомлені, які вони були вдячні. Це просто, ну, не знаю. Тому я для себе впевнено вирішила, що я роблю своє діло. І роблю його якісно, на радість людям. Ну і, звичайно, і сама від цього получаю великий, велике задоволення.
З недавнього часу Алла Григорівна вже по мобілізації призвалась військовослужбовцем Збройних сил України. Вона вже була відзначена відзнакою від міністра оборони. Тобто це все говорить про те, що це дуже розумна, високоосвічена. Вона не шкодує своїм часом.
Для мене те, що вони кажуть, що нам смачно так, як вдома, і ми час від часу будемо до вас лягати, бо це як санаторій, це і є, ну, саме велика така от е, відзнака успіху, да, нашої роботи.
Вона красива не тільки як жінка, але ще красива як людина. Вона завжди відкрита, вона завжди відгукується на будь-яку нашу пропозицію і підтримує нас у всьому.
Я ніколи не думала, коли там бабуся говорила, що ой, щоб у вас там діти було все добре, головне, щоб не було війни. Якось цей тост був такий настільки неактуальний, усвідомлюючи це все, то, знаєте, хочеться жити, хочеться жити достойне життя, щоб діти мною пишалися, щоб було не соромно дивитися в очі онуку, бути е, достойною українкою, достойною дружиною для свого чоловіка. Хочу, щоб ми і наші діти жили в мирній Україні. Я сподіваюся, що те, що ми готуємо з любов'ю і з мрією про перемогу, ми її таким чином якось приближимо.